Преимущества нашей фирмы таковы, что мы не даем никаких гарантий. Гарантия за ворота. Так, це, пацани, все лирика и шутка. 2224 год, як ви любите. Где-то 4 місяці назад, да, 5 ця машина робилася. Робиться капіталка, повний фул. Клієнт бабки не жаліє, кашляє на все, що треба. Каже: "Сделайте, щоб я їздив". Ну, соответственно, що ми відкриваємо оригінальний каталог запчастей і заказуємо все в оригіналі. Ну, блядь. Хазяїн барин. А що в оригіналі? Потому що на оригінал на цю машину не существує. Заказали повністю нові поршня, нові вкладиші, кольца, маслонасос, ну, короче, все по кругу, нові сальники, новий набор ГРМ, все нормально. Це вже у нас в цій машини другий возврат. Перший возврат показую. Поміняли нові сальники, які успішно нахуй потекли. Ми перший раз знімали коробку, щоб поміняти сальника. По гарантії, да?
Хотя мы на них гарантии не даем.
Хотя ми на них Гарантії не даємо. Ну, по-людськи поміняли. Так, проїжджає машина 11 тисяч, клієнт заїжджає на іншу станцію і починає щось в ній робити, міняти помпу. І нам дзвонить, каже: "Пацани, я міняю помпу, поміняв помпу, в моторі щось тарахкотить". Во-первых, він вже не прав, що заїхав на друге СТО міняти помпу, тому що гарантія автоматично теряється. Но, так як по-людськи, ну це перший і останній раз, ми говоримо: Поміняли помпу, щось тарахкотить, їдь до нас, будемо розбиратися". І ми почали розбиратися. І ми ж не можемо понять, а в чому же, блядь, подвох? А подвох, Лешенька, тут в тому, що поїбать, що 2016 год, що 2007. 3,8 мотор, ніхуя не помінялося. Як розвалювались фазорегулятори, так вони й по цей день розвалюються, нічого не міняється. У нас, що ми бачимо? Коли ти машину починаєш заглушив і починаєш шатати цим фазорегулятором, він через раз, раз через раз стає в штопор. Раз стає, раз не стає. Ця ж сама проблема в опірусах в 3,8 моторі. Хоча можна було це все з годами поміняти, правильно?
Сто процентов.
Забитий хуй — залог успіха. Коли він шатався, этот фазорегулятор, соответственно, подклинило.
Подклинивал.
Що у нас зробило? Болтался натяжитель. Показывай, что случилось с натяжителем. Смотри. Бачиш? Смотри, зуби повибивало.
Угу.
Ти понял?
Угу.
От тобі і каденза. Зачем робити то, що всю жизнь работало? І на чому можна заробити деньги, правильно?
Ну да.
От вам і результат. Фазники ми не міняли. Ми їх не міняли. Зараз, мені кажется, треба міняти вот этот и вот этот фазорегулятор. Потому що, я думаю, а по-нормальному всіх поміняти.
Все так, как мне меняли, да?
Всі чотири. Да, всі чотири фазника треба поміняти. Потому що на цьому все не закончиться. Ми зараз набираємо клієнта і кажемо: "Людина добра.
Надо менять все фазорегуляторы. Чого треба їх міняти? Потому що у них ресурс. Мені кажется, 170 тисяч, да? До 200.
200 тисяч максимум.
200 тисяч. 200 тисяч і фазники на выброс. Все, Льоха, глуши контент, каденза це все хуйня, а піруси, та Хундаї, машини хороші, коли нові.